Ганна Заворотна, Мавка, байки Валерія Андрійовича. Щось сакральне. Коли археолог не знає, що перед ним, він каже, що це щось сакральне. Це ніби й афоризм, а ніби і правда. Вперше я почула цей вислів від Валерія Андрійовича. На жаль, вже не пам'ятаю, про що він розповідав, що назвали сакральним, а потім розібралися. Зі мною була кумедна ситуація вже у Могилянці. На першій парі з археології Київської Русі викладач передав шматок кераміки та дещо, потім скажу що, рядами з питанням, що це. Я сиділа на першій парті відразу навпроти викладача. Якщо про кераміку ще щось сказала, що вона гончарна та виходячи з предмету часів Київської Русі, то предмет класифікувати не змогла. Крутила в руках, крутила, металева загогуліна. Ну, думаю, скільки можна крутити, та кажу, це щось сакральне. Однокурсники та викладач дружно розсміялися. Викладач: чому ви так вирішили? Бо я порядна археолог, а коли археолог не знає, що перед ним, він каже, що це щось сакральне. Аудиторія та викладач знову розсміялися. Та викладач мою відповідь оцінив. Кирило Капустин, який сидів після мене, щодо кераміки сказав те саме, а ось металеву загогуліну кваліфікував як кресало. Я почервоніла. Та все одно звернулася до викладача. А я ж казала, ви що, хочете сказати, що кресало – це не сакральний предмет? Всі знову розсміялися, та довелося визнати, що кресалом добувають вогонь, а вогонь – стихія. Кераміку точно датувати змогла лише Аліна Сушко, яка вже декілька років працювала у Подільській експедиції. А я спеціалізувалася на добі пізньої бронзи та кресала бачити не бачила. У цій збірці я поділилася з вами дечим сакральним, тим, що 20 років мало хто, крім мене, зберігав у пам'яті усну історію свого першого наукового керівника. Я остання людина, яку Валерій Андрійович випустив в археологію. Інші мої однокурсники змінили наукових керівників і теми, а дехто навіть катедри відразу на другому курсі. Тепер я спокійна, бо знаю, що вшанувала пам'ять людини-легенди таким чином. І що тепер ці історії збережені в електронно-письмовому вигляді, а тепер ще й в аудіо. Тобто не закінчуються та не закінчаться на мені. Дякую вам за таку можливість.